До вашої уваги створення предметно-ігрового середовища. У нас створено центр сюжетно-рольових ігор для розвитку комунікаційних здібностей, пізнавальної активності, мовлення малюків, формування найпростіших форм рольової поведінки, навичок співпраці, активізації бажання дітей до спільної діяльності. Для молодших дошкільнят організували зону сенсорно-пізнавального розвитку для набуття різноманітних сенсорних вражень, розвитку логіко-математичних здібностей, а також дрібної моторики. Для старших дошкільнят організували навчально-пізнавальну зону, де діти мають можливість навчатись, розвивати свої розумові здібності, а також розширювати свій пізнавальний потенціал.